Ох, друзі, всім алоха! Не думаю, що хтось очікував настільки цікавих фіналів конференцій. Всі чекали, що інтриги буде менше, але команди знову і знову доводять нам зворотнє. Тож погнали до самого матчу. Ну і звісно, всім смачного. Другий матч між Міннесотою та Далласом 1-0, рахунок на користь Далласа. Ну і Міннесоті треба терміново просто відстояти сьогодні свій домашній майданчик, тому що їхати в Даллас за рахунку 0-2 – це не дуже надійна історія. Лука Дончич, його показували в тайм-ауті, він там на обличчі гримаса, шкутильгає. На майданчику також він бігає не у всю силу, чувак просто грає на одній нозі. Але тим не менш, як завжди, лазерні передачі від нього і на додачу здалеку приціл також відкалібрований. Дончич влучає з дистанції, далі Дончич і всередині дуги також влучає. Таунс заробляє ось тут другий ранній фол і має пару слів до Луки. Дуже цікаво, що вони тут обговорювали із посмішкою на обличчі. Думаю, скоро дізнаємось, буде якась розшифровка. І тим часом Лука не те щоб розвалював Міннесоту, він скоріше робить все, аби тримати Маврікс живими і не провалитись у глибоку прірву. Бо, як бачите, захист вовків виглядає сьогодні чудово, принаймні на початку. Ентоні Едвардс, до речі, казав, що фізично вони сьогодні були не втомлені, відчувають себе добре, ух, якраз класний блокшот від нього. Ну і, як завжди, хороший захист генерує легкі очки в нападі для Руді Гобера в цій ситуації. Далі Ентоні Едвардс заряджає здалеку. І це достатньо рідкісна картина в цьому поєдинку, тому що Ентмен сьогодні майже все промазав. 5 із 17 у нього реалізація з гри. Тим не менше, у другій чверті вовки не дають продихнути Далласу в захисті. В нападі також там щось влучають. Ось, наприклад, Майк Конлі насипає сьогодні 18 очок, це вже плюс 12 для Міннесоти. Далі Нас Рід, найкращий шостий, дає сьогодні величезний буст з лави запасних. Ого, він сьогодні видав один із найкращих своїх перформансів з триочкової дистанції. Вже було плюс 15, Ентоні Едвардс робить плюс 18. У Ентмена сьогодні 21 очко на рахунку. Далі Руді Гобер робить помилку. Ось тут лупить Луку ДОНЧИЧА в груди з кулака. Так, це не було сильно, але ну, досить великий чолов'яга Руді Гобер, і ДОНЧИЧА це розізлило. А злий Дончич – це небезпека для будь-якого захисту, навіть для найкращого. І Лука починає роздавати свої абсолютно магічні передачі на партнерів. У, який no-look pass на Лайвлі. У Деріка 14 очок, 9 підбирань з лавки. Далі у третій чверті Дончич продовжує своє шоу. Подивіться, просто куля, а не передача на Гефорда. У Гефа сьогодні 16 очок, плюс 5 блокшотів. Далі, якщо Дончичу дають трошечки простору, він і сам не нехтує кидками, і в проході, і з дальньої дистанції. Ось тут Макденіелс нічого не може з ним зробити, тому що це не Мюррей. У ДОНЧИЧА 2.02 зросту, і він вже скорочує до мінус 6 у цьому матчі.
Було мінус 18. Окей, рухаємось ближче до четвертої чверті, і тут починається цікава перестрілочка між Кайрі Ірвінгом та Назом Рідом. Різниця 4. Останні секунди третьої чверті. Рід туди, здалеку. 7 із 9 сьогодні у цього бігмена. Шикарно грає з лави запасних. У відповідь Кайрі Ірвінг мазав і мазав перші три чверті, але у четвертій, коли найбільше потрібно, Кай видає 13 поінтів із чудовим відсотком. І ось якраз Назу Ріду в обличчя насипає триочковий. І він цим кидочком виводить вже Даллас вперед. Нічого собі, хтось у вовків буде відповідати. Звісно, Наз Рід. І знову Міннесота в лідерах. Передача від Едвардса також була чудова, це відмічаємо. Але знову, з іншої сторони, Кайрі Ірвінг, подивіться, десь з парковки приблизно запускає триочковий. Oh my God! В четвертій чверті Кайрі — це зовсім інша людина, у нього двадцятка на рахунку, 6 асистів, але знову відповідь: так, Наз Рід! Виводить Міннесоту вперед! У нас за сьогодні 23 очки, враховуючи, що Карл Ентоні Таунс провалив черговий поєдинок. Цей перформанс Ріда вдвічі важливий. І у нас залишаються дві останні хвилини четвертої чверті. Ентоні Едвардс каже: зараз я все вирішу. Заробляє штрафні, робить плюс 3, далі знову Ентоні Едвардс заробляє ще штрафні, робить плюс 5 для своєї команди. І здавалось, це вже безпечна відстань для Міннесоти, але в наступному володінні залишається 5 секунд на атаку. Лука, на ньому два захисники, чудовий пас, Ірвінг відкритий, бем! Яка доленосна може бути трьошка! У відповідь Ентоні Едвардс проти Деріка Лайвлі, цей розмін має його влаштовувати, але людина-мураха допускає втрату, яка може бути фатальною. 12 секунд залишається до кінця, мінус 2 для Далласа, Лука розмінюється на Гобера, здвоювання немає. Дончич танцює, step back, бем! Вау, неймовірно! Лука Дончич виводить Даллас вперед за 3 секунди до кінця і каже Руді Гоберу в обличчя: "You can't fucking guard me". Типу, ти проти мене в захисті не вивозиш. Ось тобі, Руді Гобер, за той удар в другій чверті. Лука набирає сьогодні 32, 10 підбирань, 13 передач. Робить все це майже на одній нозі, але це також ще не все. У вовків є 3 секунди, цього предостатньо. І останній кидок, подивіться, хто виконує. Наз Рід, він все сьогодні влучав, але не в останній найважливіший момент. Наз Рід не влучає. Перемога Маврікс. Неймовірна кінцівка, фантастичний камбек з мінус 18. Рахунок в серії таким чином 2-0, і команди їдуть до Техасу. Єдине, дуже хочеться, щоб в цій серії нарешті ожив Ентоні Едвардс, тому що в останніх двох матчах він дійсно виглядає як 22-річний гравець без досвіду.
Лука, розкажи все про цей game winner від старту до фінішу, і також скажи, чи була якась дискусія, чи вам кидати двоочковий на рівний рахунок, чи триочковий на перемогу. А ні, не було якоїсь дискусії прям. Мені треба було просто отримати хороший кидок зі своєї точки, і цей stepback триочковий – це кидок, в який я вірю, тому ось так. Лука, добре, нам з хлопцями тоді цікаво. Я правильно розумію, що ось цей розмін на Руді Гобера – це те, чого ви хотіли? Чи в цьому була ваша задумка – розмінятись на Руді Гобера? Так, я попросив Лайвлі поставити заслін, я знав, що буде зміна, і це саме те, чого ми хотіли. Та це Руді від а не я! Знову? Чого вони кричать? Я їм нічого не зробив, це Лука. Коли на тебе розмінюється big man, про що ти думаєш? Зараз розкручу його і кину триочковий, чи зараз піду в прохід і скину на когось зі своїх партнерів? Це залежить від того, хто проти мене захищається. Проти тебе був захисник року. Так. Ну, він високий, він не бігає швидко. Я теж зараз не бігаю швидко, але все одно швидше за нього. Коротше, мені просто треба було знайти свій зручний кидок. Що там, він не може тебе покрити, так? Перепрошую. Кажу, він не може тебе покрити. Це хто сказав? Це ти сказав! Не знаю, я такого не казав. Я говорив словенською. Я думаю, що впевненість і ось ця безстрашність у Луки просто на височенному рівні. Так само, як у Тейтума, як у Едвардса, як у Джейлена Брауна, Трей Янга. Коротше кажучи, є кілька хлопців ось цього нового покоління, які абсолютно безстрашні. Вони вміють кидати з парковки, і для них це абсолютно хороший, якісний кидок, бо вони його практикують там, починаючи ще з дитинства. Тому Лука, він створений для таких моментів. Я взагалі не здивований, але як братан я ним пишаюсь. Джейсоне, в останньому володінні підкажіть, який був план? Кидати триочковий на перемогу чи просто знайти якомога якісніший кидок? Ви спитайте це у Луки.
The play was to get Luka the ball and let Luka do what Luka does in those moments.
План був, щоб Лука взяв м'яч і робив речі, які вміє робити Лука в цих ситуаціях.
And that's, you know, he has the trust with his teammates.
І всі партнери йому в цьому довіряють, тому що як тільки на нього піде здвоювання, він віддасть просто найкращу можливу передачу.
If they were going to come and get him, he knew who he was going to find to knock down a shot. We talked about taking a two.
Ми говорили про те, що у нас -2, може кинути двоочковий, але коли він опинився із Гобером один на один на дузі і почав танцювати, ми всі знали, що буде stepback, а все інше це історія.
We're only down two. But when he got to dancing with Gobert, we could see that the step back was coming, and the rest was history.
До речі, що стосується штрафних кидків, то сьогодні в цьому аспекті Міннесота повністю Даллас переграла. Міннесота сьогодні і кинула більше, і влучила краще, а Даллас навпаки не могли влучити з лінії штрафних, тому подивіться на ось цей епізод в роздягалці після матчу. Давайте, давайте всі сюди.
Не можу сказати, що ми нічого такого не зробили, ми виграли два матчі на виїзді. Але тепер вони хочуть вкрасти два матчі на нашому майданчику, тож ми маємо його захистити. Ну і штрафні кидки на три.
1, 2, 3.
Як завжди, вам нагадую про телеграм-канал Гейм Севен, тому що там є багато додаткової цікавої інформації про плей-офф NBA. Ну і на цьому дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Це дуже мотивує робити відоси щодня. Хто хоче доєднатись, посилання чекає на вас у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!